І всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити оцю ігру по, че- по черзі. Перший грає Славік, на Славік грай.
Да.
Давай, Славік, ти зможеш! Дивіться, ось так ось Славік грає. Він професіонал у цій грі вже.
О!
Блін, Славік умер. А давай, Славік.
Фафа, ты. Да,
Молодець!
Фа, я держусь. Фафа, ты что я сделал?
Капець.
Плачу.
Сальтухи просто впав. Отак ось ви бачите, Славік проходить, вже дванадцять очков добив. Славік, ти головне, не той вовремя нажимай.
А ще твоя смішна походка.
Так то я так і ходила, чи що так воно робить?
Сакото зайшов.
Ну так ти так смішно ходиш.
Капець, Славік в грає.
Ну правда ж.
Давай, Славік, ти зможеш.
А там ще в Дубаї грають.
Славік умер. Так, бодай я попробуй, дай. Нет.
Вот так вот я погладил.
Давай. Фу, это хорош просто. Дай теперь я попробую, давай.
Опа, опа, опа. Вот это фажя.
Так, да, дай тепер я попробую, давай.
Опа, опа.
Ні. А дивись як. І так, тепер граю я, дивіться як. Так, Славік, дивись, як надо. Ща до ста дойду.
Так и на нюх не прыгни.
Хорошо, дивись. Так ось надо.
Опа, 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 опа. Опа. Фафа, жду этот фай.
Який?
Вот ты.
Ай, не здувається. Тепер надо монетку собрати. Оце дуже щас рисковано буде. Отак ось.
Это фафа похода.
Епічно. Ну да, це я проходжу.
Да что ты сделал?
Нічого я не зробив. Фактично мене вже.
Обычно не на ті файки.
Та ні, вони лопнуться, я впаду.
А ты туда назад.
Так я вже бачите, до сімдесяти дійшов.
Да, Фафа выхвал.
Я вже проігрок, проіграк.
Там мен...
Дивись, Славік, як монетку треба собрати. Отак монетку собираємо. Ще до ста дойду, десь ми вже дев'яносто.
Как ты фа, не на ті файки?
Окей, дивись, отак. Дивись, як можна монетку собирати. Не пригнув.
Пігни на ті.
Що ти умер, Славік, ти це бачив? Все, сотка. Ща оце пройду. Що, Славік, пер- передаю тобі телефон.
Кінав.
Давай, Славік, давай! <laughs> Так можна в...
Давай.
А, блин, ну понятно все. Ладно, Славік, давай ти проходь. Славік, нормально проходь.
Я буду туда там пигнул.
Дай, Славік, з- до, до десяти дойди.
Фафета я.
Да, то якийсь ще пісюн дикий.
Пісюн.
Та-та-та.
Фас, якщо ти будеш ловити пісюн, то тебе застрелю.
Отак Славік, як бачите, професіонально грає.
Та він баран.
А куди ти зайшов?
Та що?
Славік, ти куди зайшов? Ти що, чи ти качаєш?
Та що?
Слайк вийшов, ла, Славік. Дай відео вже закончимо.
Та що? Я